Якщо у вас є родимка, яка асиметрична, не має чітких меж, вони ніби зазубрені, різнобарвна і збільшується, то зверніться до лікаря, це може бути рак. У більшості випадків, коли підвищено артеріальний тиск, людина почувається нормально. Діагноз зазвичай ставиться випадково. Якщо вам більше 35 років, то перевіряйтеся хоча б раз на рік. Якщо ви йдете на прийом до лікаря, який вас до цього не лікував, запишіть назви ліків, які ви приймаєте, та їх дозування. Піхва самоочищається, тому спринцювання приносить більше шкоди, ніж користі. Воно вимиває всі корисні бактерії, які мають бути там. Ваші нирки та печінка знищують усі токсини. Програми очищення та всякі детокс-добавки – це фігня та викинуті гроші. Потрібно мати хоч якусь фізичну активність. Неважливо, як ти почуваєшся зараз, але якщо сидиш щодня по 12 годин, то на тебе в будь-якому випадку чекають негативні наслідки. Антибіотики – це не чарівна пігулка від будь-якого болю в організмі та застуди. Не давайте мед дітям до року. Не натирайте дитину спиртом, щоб збити температуру. Обтирання вологими серветками – це не заміна ванни або душу. У вас тільки одне тіло, і шкідливі звички скорочують тривалість його існування. І неважливо, що зараз ви почуваєтесь чудово, все може обвалитися зі швидкістю лавини. Багато хто говорить, що краще житимуть наповну і помруть щасливими. Та цього не станеться. Після 50 років вам доведеться приймати купу ліків, раз на тиждень показуватися лікарю і чекати на пересадку якого-небудь органу. Якість вашого життя опуститься нижче плінтусу, а останні 10 років перетворяться на справжній кошмар. Психічне здоров'я таке ж важливе, як і фізичне. До того ж, психічне здоров'я впливає на фізичний стан. Ампутовані кінцівки не відростають. Такі серйозні захворювання, як гіпертонія, алкоголізм, діабет, підкрадаються непомітно. Організм можна порівняти з мотором, у якого давно не міняли олію. Зайві 2-3 тисячі кілометрів пробігу начебто нічого суттєвого, але якщо продовжувати їздити далі, то одного разу двигун вже не буде так добре працювати, як і раніше. І не думайте, що в клініці вас повернуть до колишнього стану. З лікарні ніхто не виходить здоровим на 100%. Люди мають дуже завищені очікування з приводу того, що може зробити лікар. Найкращі ліки – це зміна способу життя. При діабеті другого типу достатньо дотримуватись дієти. Відмова від куріння взагалі тотально вплине на ваш організм. Не відразу, але за кілька місяців ви це помітите. Якщо ж у вас гіпертонія, приймайте прописані ліки. Ви не відчуваєте підвищеного тиску, але він постійно руйнує кожну вашу клітину організму.
Відмова від куріння та алкоголю – це найкраще, що ви можете зробити для себе. Пийте воду, це дуже важливо. Перед сном сходіть у туалет помочитися, після чого випийте півсклянки води. Вранці, як підведетеся, теж випийте півсклянки. Більшість смертей уві сні пов'язані з тим, що в організмі недостатньо рідини і кров загущується. Якщо йдете в лазню, теж заздалегідь випийте води. Якщо потрібно працювати у спеку, теж потрібна вода. Не чекайте, коли захочеться пити. Це потрібно робити заздалегідь. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Сподіваюсь, це відео для вас було цікавим та пізнавальним. Діліться своїми враженнями у коментарях та бережіть своє здоров'я.